Вітаю, друзі! Я Надія, і ви завітали до мене на рукодільний канал "Гачком і спицями". І в цьому відео я пропоную розкрити ось цю посилку, яку я отримала із магазина "Є книгарня". Ну, як отримала, купила. І пороздивлятися зі мною, які ж я купила собі книжки. Спочатку хочу сказати, що мене здивувала Укрпошта, приємно здивувала, того що якщо раніше посилка їхала щонайменше 5 днів, а то і 7, а то і 10, то цей раз вона приїхала, і це вже другий раз так швидко, вона приїхала, ну, за 3 дні, бо в суботу вона виїхала із Львова, їхала вона із Львова, і вже у вівторок зранку вона була у нас на відділенні. Ну, не знаю, наскільки подорожчала чи не подорожчала доставка, бо посилка їхала безкоштовною доставкою. Напевно, хтось прокачав Укрпошту до рівня Нової пошти майже. Ось. Це книжки, в цій посилці книжки. Ось так вони були запаковані. Звісно ж, я вже туди свій носик засунула, подивилась, що там і як там, але ще конкретно я їх прям не гортала і пропоную це зробити разом. Ось так воно все, такий цупкий картон. Мені якраз буде денця для чашок в'язати. Так що викидати його точно не треба. І що у нас тут? А тут у нас три книжки. І перша з них — це Енциклопедія візерунків від Нори Ґоан. І це візерунок з перехрещеними петлями. Я десь у себе в відео, здається, з магічного кубіку, я показувала, як правильно в'язати перехрещені петлі. Це саме за її книжкою, за її способом. І я цю книжку вперше побачила у Наталочки з каналу Натка в'яже. І в суботу я вже остаточно вирішила, що я хочу її замовити, бо дивилась Іринкине відео з каналу Професорка Фесова, і вона з цієї книжки брала собі візерунки на шкарпетки. Ну, і мене зацікавило не лише візерунки, їх тут багато, а мене зацікавили саме вироби. Тут є також 15 виробів. І я пропоную вам разом зі мною їх переглянути і подивитись. Це перша книжка, яку ми будемо роздивлятись. Друга книжка — це ось такий альбом "Вишивання долі", Марія Чумарна.
Це про вишивку старовинну українську, про техніки шитва. Ну, оскільки я вишиваю, мені це цікаво. І я собі замовила прям посібник такий друкований, щоб мати його завжди перед очима. Мені так простіше, принаймні екран не тухне на телефонах. І третя книжка, яка приїхала, я про неї розказувала у своєму рукодільному бінго, але тоді її не було в наявності. І це книжка «Скарби України. Культурна спадщина нації», і ми теж з вами її роздивимось. І я вважаю, що ось такого плану книжка має бути, ну, напевно, ледь не в кожній домашній бібліотеці, бо це, так би мовити, наша стійкість, наша національна свідомість і боротьба з нашим комплексом меншовартості, який нам прям вбивали в школі, і ще особливо от ми, люди старшого і середнього віку, які ще вчились, застали совєтську школу, то нам цей комплекс меншовартості прям справді двійками і етіми, і ми завжди були, та і пропаганда, і все на світі, то я вважаю, що ось таке треба мати собі, це як і дітям залишиться, і онукам, щоб гортати, щоб надихати, щоб передивлятись в цілому. Вона ось так навіть запакована в плівку, і ми з вами також її розкриємо і подивимось. Отже, зараз я трохи приберу зі столу і почнімо. І почнімо ми з енциклопедії візерунків Нори Ґоан. Київ, 24 рік видання, переклад Марія Москвітіна. Книга українською мовою. Так, візерунки різні, дрібні, діагональні, вертикальні, горизонтальні, різноспрямовані, з накидами, складні візерунки, калейдоскопічні візерунки, опис моделей. От мене зацікавив найбільше саме також опис моделей. Ну і тут ось прям уроки. Формування кутів, виворотні петлі, формування краю, масштабування, скорочення, товщина ліній і так далі, і так далі, і так далі. А також про створення власних виробів, як це зробити, спланувати, розробка власних силуетів. Ось це дуже мені цікаво. Так, кілька слів вступ. У неї, до речі, декілька таких книжок. Є і джгути, коси, арани, посібник також з плетіння та дизайну, але якось я хочу більше перехрещених петель, бо, ну, я дуже багато в'язала коси і арани раніше, і якось або не нав'язалась, або, ну, мене вони зараз не дуже надихають. А я хочу оновити і свій в'язальний гардероб, то я хочу саме використати ось ці перехрещені петлі.
Так, тут про пряжу, про основи, вибір пряжі і так далі, і так далі, і так далі. Це треба уважно перечитати. Виконання перехрещених петель, як уникнути помилок, робота зі схемами, виправлення. Ну, в цілому все цікаво. Далі символи, ну і, власне, візерунки. Головна частина цієї книги. Ну і ось пішли різні візерунки. Я вам всі показувати не буду. Так просто погортаю. Не виходить у мене закривати аркушем паперу, ну, хоч приблизно. Трикутники, трикутники з чергуванням. Ось такі переплетіння, як наче коси. От мені сподобалось. Це таке теж більш звичайне. Є з чого вибирати, є що дивитися, є що робити. Коси, діагональні коси, але не арани, а прямо як ж переплетіння з цими перехрещеними петлями. Шеврон. Непогано на реглан погон. Ось так от, якщо зробити, буде дуже гарно. Ось такий ще візерунок красивий теж. На реглан погон непогано піде. А, ось що ще мене зацікавило. А ще мене зацікавили ось такі, дивіться, шестикутники. Бачите, от як він шестикутний мотив, і в ньому вив'язані також візерунки. І він тут не один, їх тут декілька. Сніжинки, ось ще такий мотив. І я вам зараз покажу, для чого вони тут придумані. Далі пішли описи моделей. І перша модель – це ось такий снуд. Шарф снуд, дуже довгий, дуже красивий. Тут він ось показано, який він є. От. Ну, як у нас така зима, то я не знаю, ну, але подивитись гарно. Як у нас цю зиму плюс 7 всю зиму. І плюс 5, і плюс 3. Може, вона, звісно, ще буде. Ну, це ж книжка не лише на мене розрахована. Далі. Тут мені сподобався ось цей полувер з круглою кокеткою. Сама ідея. Можливо, я б собі зв'язала його більш оверсайзний, більш не такий, який так прилягає, але сама ідея гарна. От я, до речі, вперше бачила, Марічка в'язала такий з такою косою светрик. Дуже він мені зачепився за мої очі.
Ну і розрахунок іде на багато-багато розмірів. Виміри готового вибіру, розміри. Тобто, в принципі, якщо я хочу, наприклад, більш оверсайзний, можна просто зв'язати більший розмір. Я думаю, що він буде так, як я хочу. Щільність плетіння, ось він ближче, показана його спинка. Точніше, навіть не спинка, а бік. Ось так дуже гарно мені подобається. Так, ну це базовий такий светрик. І, до речі, майже всі вироби, окрім оцих, що з круглою кокеткою йдуть, вони йдуть зшивні. Не японським плечем, не діагональним плечем, це просто зшивний виріб. Перед, спинка і рукави. Ну, ось він ближче. Плутанка і ось такий візерунок, там, де і перехрещені петлі, і тіньовий візерунок. Дуже, як на мій погляд, ніжний такий светрик, гарненький. Ось такий кардіган дідусин. Ну, мені тут сподобався сам візерунок. Модель, ну, така, як домашня кофтинка. Тепла і затишна. Комір мені подобається непоганий. Ось і ось як він ззаду, який він має вигляд. Тоже зшивний виріб. Ще ось ця модель мені сподобалась, зацікавила, сам рукав зацікавив. Дуже цікава ідея. Футболка літня, топ. Тоже гарненький, з широким коміром, з тоненькими плечима. У кого гарні плечі треновані, то взагалі буде виглядати просто чудово. Чудовий матиме вигляд. Ось такий теж маленький вкорочений кардіган. Візерунок непоганий. Як наче з доньки зняла. Вкорочена безрукавка з обкладинки. Шапка і мітенки. Цікава теж. Шапка цікава, треба спробувати шапку. Треба подивитися, скільки пряжі на неї. Бо все ж таки, як не крути, а сиро шапка треба. Базовий пуловер, пуловер. А як правильно написано, до речі? Пуловер, все правильно. Просто базовий, ось така базова модель.
Теж зшивний виріб. Колись я в дитинстві в'язала, ну, підлітком, і були лише у нас, ми не знали ні що таке японське плече, ні що таке в'язати повністю виріб. Ось цей теж непоганий кардіганчик, такий по фігурі, гарненький. А це кругла кокетка. Тоже цікаво буде подивитись опис. І ось таке пальто. Це, до речі, якщо з укрвовни, то буде взагалі теплий-теплий такий виріб. Ну, але колючий, косючий. І оцей мені також дуже сподобався светр. А, це шарф, ось такий цікавий, шестикутниками. Шестикутниками. Можна прикрасити пальто, будь-який виріб теплий. І оцей мені сподобався пуловер шестикутник. Подивіться, яка цікава ідея. Ну і про створення власних виробів, третя частина. Це треба роздивлятись і читати, читати і читати. Так що ось така у мене тепер є книжка. Буду з неї в'язати, буду її уважно вивчати. Понад 120 візерунків. І друга книжка, яку я вам пропоную зі мною пороздивлятись, це Марія Чумарна «Вишивання долі». І це радше не книжка, а альбом, того що він м'який. Ось такий, 90 сторінок, кольорових, яскравих, символіка і техніки шитва. І тут, я вже так свій носик туди трохи засунула, передивилась. Тут багато різних схем, саме як в'яжуться, господі, в'яжуться, вишиваються. По-перше, тут про вишиванку, про різні, як, звідки, що. Це більш як для ознайомлення і які символи, які що до чого. І ці фотографії, і ці, і опис, вони не співпадають, але це треба перечитувати і дивитись. І тут ось ці шви, от як саме має рухатись голка, куди вона має йти, ось це мене зацікавило, і це я дуже хотіла подивитись, ну і мати перед очима без екрану, який весь час вимикається.
Ну, того, що я і хотіла спробувати вишивати різні шви саме традиційної вишивки. Ну і тепер я буду мати перед собою зразки. Ось. Ну, власне кажучи, і для правої, і для лівої руки, але я все ж таки правша, я правою рукою вишиваю. Так що будемо дивитись. Ось, кривулька, так називається, цікаво. Ось, ну, різні, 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 дуже багато швів. Ретязь. Оце я, ну, у мене я ретязь поперек кладу, а вони кладуть її вздовж. Так що ось так. Може, колись все ж таки і старовинними швами щось буду вишивати. Півхрестик. Хрестикові шви. Значення різних елементів вишивки. Ну, в общем, в цілому цікаво. Оце ще мені цікаво, ці низинки, ці рушникові шви. Треба все ж таки знати свою історію, свої традиції, мережки. Ось такі широкі мережки. Лічильна гладь, лиштва. У мене у бабушки були дуже красиві рушники, на іконах висіли. Дуже шкода, що вони не збереглися. Я з дитинства пам'ятаю ці бабусіни рушники. Тільки де вони ділися? Ну, два переїзди дорівнюють одній пожежі.
Це зараз ми розуміємо, що треба ці рушники нести до музеїв і питати, чи вам таке треба, чи мають якусь цінність вони, чи не мають. Бо раніше це так ото пропало та й пропало. А зараз вони були б дуже, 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 дуже доречні. Ось, погортали з вами і цю книжечку, і зараз будемо гортати «Скарби України». Відкрити плівочку і подивитися ще, що там. Київ, 24 рік, 267 ілюстрацій. Повний перелік джерел ілюстрацій. Так, і я вам її погортаю просто ось так швиденько. Ага, зміст. Доісторичні часи та давня історія, Київська Русь, Велике князівство Литовське. Я не знаю, наскільки воно фокусує. Доба бароко, 19 століття, авангардне мистецтво і театр по 39 рік, мистецтво радянських часів 30-80 роки минулого сторіччя, сучасне мистецтво від 80-х років і дотепер, і народне мистецтво. Ну і трошечки я її погортаю, щоб заохотити вас теж таке мати. Скіфські баби, вони у нас багато стоять і у нас біля музею, і в Дніпрі біля музею, там є навіть музей скіфських баб. Пектораль. Пектораль знайдено було у скіфських курганах неподалік мого рідного міста Нікополь. Я її бачила в Київському музеї, колись ще їздили ми у школі. Картини. Це не картини, це з церков. Це все також треба читати. Ну, який же ж тут міленький шрифт. Скіфсько-сарматська доба, античні міста Понтійського регіону. А це Херсонес, доісторичні часи та давня історія.
Ну і різні описи, які теж треба читати. Київська Русь. Доба будівництва замок, Луцький замок, замок Любарта. Ось які вони. Велике князівство Литовське. Сподіваюсь, YouTube... О, вишивка. Тут також про вишивку. YouTube мені авторські права ніякі не... 19 століття, з 1800 по 1917 рік. Катерина. Національна ідентичність. Пишуть письмо турецькому султану запорожці. Народна творчість. Мамай. Казак-бандурист. Одяг національний. О, школа. Бабушка моя колись заканчувала церковно-приходну школу з Євангелією. Ну, це з відмінністю, скажімо так, аж цілих 3 класи. Ну і сучасне мистецтво. І джерела, рекомендації до читання, і так далі, і так далі, і так далі. Ну, ось і все, трошки злиплось. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Будемо в'язати, будемо роздивлятись, будемо спілкуватись. Пишіть коментарі, ставте вподобайку. Всім гарного дня, всім до побачення!